Є якісь у вас?
Ох! Оце тань.
У вас там все нормально.
Вася, де каска? Які ритуали? Я не пам'ятаю такого питання. Ні, перший раз, коли з цього града відпрацювали з цього зіла, то я вас цілував. <laughs> Відпрацювали, і слава Богу, що все хорошо. Кожен постріл супроводжується фразою «за брата», «за фугаса». Звати мене Костянтин, служу в 80-й десантно-штурмовій бригаді, родом із Сумської області, Лебединського району. Після першого контракту пішов сюди у Львівську бригаду вже. Якраз наша бригада мала була виїжджати в зону ООС. І 12 лютого нам вже поступила команда бути в повній бойовій готовності. Ми виїхали на Херсон, на полігон, точніше на Миколаїв. І там уже почалася повномасштабна війна. З 23 на 24 лютого стояв в наряді, і вийшло так, що моя зміна випадала з 3 ночі до 5 ранку. Якраз іменно в цей проміжуток, кажуть, там вроді в 4 утра все почалося. Якраз цей проміжуток застав, ну такого нічого не було. Після наряду пішов спокійно спати в 5 ранку. Мене, здається, в 6:30 чи в 7 розбудили. Кажуть, бойова тривога, почалась війна. Я довге время не вірив, кажу, ви що, іздіваєтесь чи що, яка війна? А потім, коли почали над нами літати ракети, я вже зрозумів, що що-то тут не то.
А за Сумщиною в ті дні слідкували?
Дуже сильно слідкував, у мене там залишилась мама, бабушка, дідушка, ну, рідня залишилась. Тому в перший день, особливо зранку 24 числа, я щоразу, чуть ли не кожен час вибігав на гору, ловив зв'язок, балакав з мамою, що, хто, де, і переживав за Сумщину дуже-дуже сильно.
Не було бажання, знаєте, типу, все кинути, їхати дом захищати?
Не було, тому що там я знаю, що <laughs> я тут потрібніший, і виявилися в Сумах реально друзі, які допомогли і мамі з міста поїхати в село, і в яких я був впевнений, що вони Сумську область просто так не віддадуть. Вони і зараз воюють, звісно, вже не в Сумах, трошки їх далі перекинули, але все одно я в них був впевнений і вони мене не підвели.
Ну, так як в мене зараз посада командир бойової машини, то в мої обов'язки іменно на бойовій роботі входить перевіряти установки, давати установки, слідкувати, щоб все виконувалось правильно.
В основному, які цілі у вас там, ну, мішені? Це якісь їхні,
Скупчення людей, скупчення техніки або якісь там опорні пункти. Якщо по одній машині або по одному танку стріляти з цієї машини, то це взагалі неефективно. Беруться там колони техніки або якесь місце розташування противника, або купа піхоти. От по цьому ефективніше працювати. Машина накриває площадь.
які згадаєте успішні цілі, мішені ваші?
Ну, по-перше, Білогорівка, переправа по Сіверському Донцю, коли в день виходило 10-12 пакетів, заряджатись не вспівали, тільки відстрілялися, їдемо, мені вже командир дзвонить, каже, ти зарядився, я йому, там ми ще не доїхали. Тоді у нас дуже все успішно було, дуже нас радували, хвалили, що попали, молодці. Були такі моменти, коли виїхали, скоренько навелися, самі їдемо, думаємо, блін, то там трошки криво навівся, фіг куди попали, а потім нам говорять, що відстрілялись дуже-дуже хорошо.
Як ви опишете чи оціните свого противника?
Та тут навіть тяжко сказати. Іноді грамотний, іноді тупий. Як недавно, може тижня три назад по нам працювали, то я не скажу, що вони косі. Я не скажу, що це було дуже хірово з їхньої сторони. Вони замітили, здається, як ми виїжджали з посадки, виїхали ми на вогневу, почали наводитися, і вони почали по нам пристрілюватися. Ми потім змінили вогневу, коли поняли, що все-таки це по нам працюють. Почали опять по-новому наводитися, і вони опять почали пристрілюватися. Уже коли машина стояла, уже коли люди більш-менш розслабились, вони знову почали прицілюватися. І крайні два снаряди впало дуже-дуже рядом. Якби це там був більший калібр, то, на жаль, були плачевні наслідки. Так що, я ж кажу, іноді вони працюють дуже красиво, іноді туплять дуже жорстко.
А є якісь аналоги там іноземна або більш краща техніка, яку б от ви б ніби хотіли? Ну, типу аналог.
Хаймарси.
Михайло,
Бо ця машина 71-го року, і вона вже дає взнаки її вік, іноді ламається взагалі не там, де треба. Тому, звісно, хочеться чогось нового, чогось більш модифікованого. І головне, щоб не відказувала в бойовій роботі.
є якісь у вас?
Оце танк.
О!
У вас там все нормально.
Ай, бля. Що таке? Вася, де каска?
Не ждали, я говорю, все добре.
Які є?
Які ритуали? Я не пам'ятаю такого питання.
А перед бойовим виходом там якісь.
Та нема нічого. Так, собрались, поїхали.
Градік, Градік, молодець. Нема такого?
Ні, перший раз, коли з цього града відпрацювали з цього зіла, то я вас цілував. Повідпрацювали, і слава Богу, що все хорошо.
Курва, матка, я передзвоню. Главное всегда позитив ніякого.
Оце зараз танк був, да, ви кажете?
Угу. На війні завжди так. Або ми працюємо, або по нам працюють.
Розкажіть про захоплення своє.
Ще з самого дитинства люблю малювати. Дома там куча рисунків, тут, а тим більше зараз показав свої таланти <laughs> і просять, щоб там на прапорі щось намалював. Але ж теж так малюю тільки тоді, коли є час, натхнення.
Чи зараз багато часу та натхнення?
Натхнення іноді появляється, а часу не завжди багато. Брат малював, тато малював, от і по генам передалося, що я малюю.
Вони теж служать? Чи?
Брат служив спочатку в правому секторі 16-го року і вже в 18-му році підписав контракт з 24-ю бригадою і в 19-му році загинув. Так що моя мотивація ще більше хочеться помсти за брата. Ну і з другої сторони хотілося б, щоб він був поруч зараз.
Лишатиметесь в армії?
Після війни планую лишитись в армії. Не знаю, щось мені це сподобалось. Щось нравиться, це таке <laughs> непевне. Ну, тут якось по-другому дивишся на життя. Навіть ті самі люди якісь тут. Не всі, звісно, але більша половина людей тут якісь, ну, не такі, як в цивільному житті. Плюс юмор тут своєобразний, який цивільним людям взагалі не зрозуміти. І ото ще казали, типу, хто в армії служив, той в цирку не сміється, то з цим на 100% погоджуюся. В планах ще піти на офіцера. Або після війни, або на наступний рік, може через 2 роки. Ще точно не визначився. <laughs> Тому що якось совість не дозволяє, там поки буду 4 роки у Львові вчитися на офіцера, а тут хлопці будуть.
Як ви думаєте, ця війна надовго ще?
Та хто зна. Хотілося б, щоб ненадовго, робимо все для того, щоб скоріше закінчилося. Головне, до того часу треба ще дожити.
Якраз емблема мого розрахунку. Та, яка на машині, і та, яка в мене на спині. Емблема в честь мого брата. Фугас – це його позивний. Сапсан – це група, в якій, ну, назва підрозділу, в якій він служив. Надпис «Брат за брата». Понятно, що не просто так, що так як він загинув, я маю продовжити його справу, маю за нього мститися. Він мені як сказав, на моє прохання забери мене з собою. Каже, ти ще малий, мені тоді ще було, здається, 15 років чи 16. Він сказав, ти ще малий, потусуйся поки що вдома, допоможи батькам, а потім ми з тобою, потім я як піду в нормальну якусь бригаду, я тебе до себе заберу. Я ждав, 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 не дождався. Спочатку я підписав контракт, і потім через 3 місяці він підписав. Але, на жаль, так случилося, що підписали в різних бригадах. І рішався вопрос з переводом, щоб я до нього перевівся. Це дуже довго щось затягнулося. Він літом 19-го року загинув. І тоді мої, так сказати, начальство мого підрозділу вирішило мене нікуди не переводити, а просто із бойового підрозділу перевести в саме місто Суми на ППД. Я там потусувався недовго, спустя 3 місяці побув в батальйоні охорони в невиїзній роті, а потім вже перевівся в роту, яка виїжджає в зону ООС. Батьки про то не знали. Я вже мамі позвонив з зони ООС і сказав, мама, так і так, я в Луганській області. Бо те, що вона була шокована, це не сказати нічого. Бо в мене брат так само, він нікому нічого не сказавши, взяв, поїхав, а потім вже дзвонить з Мар'їнки і каже, мама, я у Мар'їнці. Мама така, ну що, молодець, що поробиш? І я вирішив поступити так само, як і він. Втіхаря, нікому нічого не казавши. А вже в перевод, як уже підписував контракт у 80-ки, то в нас з ним була розмова, що він хотів теж в 80-ку піти. Вони якраз, здається, в 18-му, ой, не 18-му, 17-му році стояли на пісках з 80-ю бригадою. Як він сказав, що там командування нормально, хлопці нормальні, тому буду йти туди. От я і зробив за нього це. По зову друга вирішив піти в 80-ту бригаду.
Як львів'яни вас прийняли?
Та нормально, не побили вже хорошо.
А ви?
<laughs> За мій суржик. А що я? Давно хотів у Львові побувати.
Суржик — це ж найкраща мова.
Суржик – це акт зґвалтування російської мови.
Сумська. Ну.
Кожен постріл супроводжується фразою «за брата», «за фугаса». Хай хоч так ось, хай хоч так буду нагадувати йому, не нагадувати, а доводити, що я все-таки його брат. Бо поки він був живий, він багато з чим мені допомагав, багато чого вчив. І завдяки йому я зараз тут, завдяки йому я вмію то, що вмію. І слава Богу, проколів поки ще не було таких печальних.